Ну і продовжуючи, поруч оця гілка ківі стратона, поруч запилювач. У мене немає чоловічого запилювача, є універсальний запилювач. Отак виглядає сорт ківі Дженні. Самоплідний. Бачите, другий рік уже плодоношення, ну торік було тільки п'ять штучок. А ось в цьому році ця маленька ліанка. От подивіться, що видала. Це ранній сорт, уже деякі можуть бути м'якенькі між ними. Тут практично на кожному плодоніжці по три штучки. От як цвіте, так все зав'язується. Надзвичайно загружена, практично листя менше, ніж, ніж плодів. І це третій рік усього-навсього. Ну, потрібно створити умови для цього. Я буду не зупинятися, буду розповідати. Але ось, щоб не садити чоловічого запилювача, оцей сорт, як ніякий інший, добре підходить для запилення практично усіх сортів ківі. Хоча вони є і раннього строку до цвітіння і дозрівання, і пізнього, і середнього, досить я про це зупинюся окремо. І розповім, як то правильно зробити, щоб можна було запилити, наприклад, одним сортом і ранні, і пізні сорти, і середні. Тож всім міцного здоров'я, успіхів. Слава Україні, слава героям!